Ця інформація стосується людей, які потребують захисту в кримінальному провадженні. Перше, якщо ви є потерпілою особою і подаєте заяву до правоохоронних органів, Національна поліція, Служба безпеки України, НАБУ чи ДБР, то знайте, заява ваша про повідомлення скоєння злочину певними особами може бути прийнята як звернення громадян. І в цьому випадку вам потрібно подати скаргу до суду. Скаргу на бездіяльність уповноваженої особи, яка відповідає за внесення відомостей в єдиний державний реєстр досудового розслідування. З цього починається процес, який передбачає захист ваших прав. По-перше, досудове розслідування починається з моменту внесення відомостей до ЄРДР. І після спливу суток до вас, доби, до вас повинен звернутися слідчий чи дізнавач та видати пам'ятку про те, що у вас є права як потерпілої особи. Багато випадків, коли до нас звертаються наші клієнти, ми попереджаємо, що досудове розслідування може бути певний час, і людям потрібно отримати свою вигоду від того, що вам нанесли шкоду, дуже швидко, але ви повинні розуміти, що є іще одна особливість, коли подається заяви в цивільному порядку, та цей процес йде дуже довго. Тому ми якраз і вивели формулу захисту інтересів наших клієнтів саме в кримінальному процесі. Я передбачаю, що ви будете задоволені нашою допомогою і звертайтеся. Адвокатське об'єднання "Крижанівський та партнери" знаходиться в місті Києві. У нас 59 наших партнерів по всій Україні. Єдиний телефон 066 20 52 203. Будемо раді вам допомогти.